Так, запис пішов, запис пішов. Це коротка інструкція, як запустити сервер та грати з другом в Майнкрафт. Спочатку треба зареєструватись на aternos.org. Ну, я вже тут зареєструвався. Далі нам треба натиснути на "Створити сервер". Потім вписати назву і створити. І створити сервер. Сервер готовий. Нажимаємо три кнопки, три точки і сервер. Так, вибираємо свій сервер власний. Нажимаємо три полоски, налаштування. Прокручуємо вниз. Тут ми пишемо двоє игроков. Двоє. І зберігаємо. Тут виживання, складність нормальна, вибираємо, якщо хочете. Піратський — це для тих, хто на KLauncher, на піратських лаунчерах без аккаунту Microsoft. Ну, тут, в принципі, у нас все. Йдемо на сервер. Далі прокручуємо вниз і вибираємо версію, змінити її, змінюємо. Так як, ну, можна на любу версію, ну, допустимо, 1.19 ми хочемо, так як у нас запущений Майнкрафт на 1.19. Скачуємо, нажимаючи сюди, скачуємо версію. Так, все скачалося, отлично. Переходимо назад до сервера. Перейшли назад до сервера, запускаємо. Приймаємо ліцензійну угоду. І поки у нас він запускається, запускаємо сам Майнкрафт, якщо він не запущений. Після того, як ми запустився сервер, нажимаємо на з'єднання і копіюємо адресу або IP, або динамічну IP-адресу. Тепер переходимо в Майнкрафт, нажимаємо "Гра в мережі", але вона може назватись мультиплеєр і по-іншому на різних мовах. Далі заходимо за адресою, адрес і вставляємо IP-шку Ctrl-V. Так, і приєднуємось. І приєднуємось. Якщо у нас не приєднується за IP-шкою, то ми приєднуємось за динамічним IP. Приєднуємось на сервер. Ну і граємо разом з другом. А, забув сказати о тому, що треба скинути посилання своєму другу. Посилання своєму другу.
Це айпішник. І тоді ви зможете грати разом на одному і сервері. Ну а потім, коли ви награлись, то виходите всі з сервера і зупиняєте сам сервер. Так що так. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інструкція буде корисною для вас.